Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю на каналі LASA Life. Ваші троянди вкрилися чорними плямами. Це не тільки естетична проблема. Це сигнал, що рослина в небезпеці. І сьогодні розкажу і покажу, як з цією проблемою і хворобою боротися. Тож розпочнемо. Чорна плямистість – це грибкове захворювання, шкідливе для троянд. Воно викликане грибом Diplocarpon rosae. Листя чорніють, ось так, як ви бачите зараз, жовтіють, а потім опадають. І потім троянда має неестетичний вигляд, ось такий, як зараз у мене ось кущик. Лисіє, немає листя. Ну, тут на даний момент молоде вроді наростає, але все рівно причину потрібно нам оцю видалити. Отже, що ми робимо? Ми видаляємо ці листя обов'язково із гілочки. Обов'язково. І не кидаємо їх під кущик, отак як буває, так хочеться, а просто його ізолюємо взагалі. Без лікування кущ троянди, звичайно, буде хворіти, ослабне, не матиме естетичного вигляду і може навіть і загинуть. І оці листя, які ми з вами видалили з куща, ми з вами їх не залишаємо тут на землі, а їх потрібно забрати до єдиного листочка, щоб не було. Адже це грибок, це дуже небезпечно. І видалити. Краще кудись викинути, а потім спалити, щоб засохло воно, або десь прикопати, щоб ви не мали змоги ним користуватися. Землею, вірніше, там, де прикопане листя. Чому ж з'являється цей грибок? А тому, що часто, якщо у нас влітку волога погода, роса, перепад температур, якщо у вас троянди посаджені дуже густо, і ви взагалі не приймаєте ніяких мір, щоб розрідити їхні гілочки, можливо, пошкоджені такі листя хворобою, або взагалі старі, оцвівші, відмерші листя, потрібно їх видаляти, ну, взагалі слідкувати за кущем троянди, то і у нас з вами потім з'являються ось такі проблеми. Обризкуємо проти цього грибка троянди в сонячну, безвітряну погоду, особливо важливо або вранці, або ввечері. Звичайно, не коли йде дощ. Це Хорус, Топаз, зелений щит у мене в даний момент буду цим бризкати. Ви можете їх придбати в будь-якому спеціалізованому магазині, який призначений для цих потреб.
І троянди, звичайно, вам будуть вдячні своїм цвітом до самих заморозків. Ще ми можемо застосувати народний такий спосіб, я б сказала, який кожен знає, це мідний купорос. Він завжди бореться з такими грибковими захворюваннями, ми застосовуємо їх і в городині, отам, коли помідори чорніють і так далі, від фітофторозу. Тож можна і це застосувати. Чорна плямистість – це дуже небезпечна хвороба. Тож не зволікайте довго з цим, а починайте боротися, тому що він передається, цей грибок, вітром. От зараз у вас заражений один кущик, завтра вже буде 2 і 3, якщо вітряна погода. Отже, швиденько обробіть, і результат ви вже невдовзі побачите на краще. Ось ви бачите хвора троянда до бризкання обробки. Пройшов час, коли вона вже обновилася і, бачите, вже має блискучі зелені з червоним таким відблиском листячка. Отже, результат у нас вже видно. Ось такі інсектициди маю я в себе, придбала в Аврорі. Це не реклама, це я буду застосовувати його від чорних плям. Розвожу у водички на 10 літрів оцю упаковочку. А це біостимулятор для того, щоб краще трояндам було от цієї хвороби оклигати, як кажуть. Застосовуємо, і буде їм щастя. Отже, шановні друзі, чорна плямистість – це не вирок. Але якщо застосовувати ці засоби вчасно і слідкувати, то ваші троянди будуть квітувати ще пишно і здорово дуже тривалий час. Якщо вам сподобалось моє відео, було корисне, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, а як ви боретеся з цією чорною плямистістю, якими засобами.